Будь в тренді, дізнавайся найцікавіші події Буковини. Гей на Івана, гей на Купала, красна дівчина долі шукала, квітки збирала, віночок вила, долі водою його пустила. Полинь, віночку, по бистрій хвилі, поплинь під хату, де живе милий. Поплив віночок долі водою, серце дівчини забрав з собою. Купальська ніч, чарівна ніч, і хто знає, можливо, знайдеться сьогодні цвіт папороті, а може, й кохання.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Зелье искала, веночки плела, ой, на Івана, да й на Купала. На синие волны, да их пускала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. На Івана, на Купала, ой, Купала.
Що ви знаєте про свято Івана Купала?
Дівчата в цей день пускають по річці вінки. Відповідно, той, хто їх зловить з річки, буде їхнім чоловіком і взагалі другою половинкою.
Це свято дуже стародавнє, тому воно, в принципі, не християнське, а більш слов'янське. Це було саме головне свято для ворожіння. Також Пускали вінки, якщо вінок зловить, сужений твій, то значить цього року буде весілля.
Я знаю, що в цей вечір молодь стрибає через вогнище, міцно взявшись за ручки, тому що таке є правило: якщо вони не зірвуть ці ручки, то у них все буде добре, і вони в майбутньому одружаться.
Напередодні Івана Купала всі трави набагато сильніше пахнуть, ніж в будь-який інший день. І це завжди чути, і ці запахи поширюються по всіх полях, по всіх широтах. Прийнято збирати квіти, збирати їх в віночок. Це збирають, тобто, щастя собі, щастя збирають сімейне життя.
Дівчатка беруть свої віночки. Спочатку вони танцюють, проводять ігри, а потім йдуть і ці віночки кидають на воду.
Багато дівчат плетуть віночки і пускають їх по річки, щоб знайти своє щастя.
Перед Іваном Купала, це у нас приходиться не в неділі Івана Купала, в суботу збираються дівчата, звісно, що збираються компаніями. Дівчата, це так як є у нас річка, дівчата збираються на горі, хлопці на долині. Дівчата рвуть квіти, звісно, у нас звичай плетуть квіти всередину вінка, вони ставлять свічечку. Коли не пускають цей вінок, хлопець повинен вийти напроти цього вінка і зайти в річку і цей зловити. Хто перший з хлопців зловить, то значить, у нас цього року буде весілля.
Воно є язичницьким святом. На Івана Купала збираються дівчата. Вони безпосередньо перед святом вони стараються назбирати багато чарівного чарзілля, плетуть чарівні прекрасні вінки, які надягають, і на саме свято дівчата пускають їх на річку, в воду, щоб воно принесло їм щасливу долю. Запалюють величезне багаття, яке теж є таким магічним, символічним, і святкують Івана Купала.
У ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. У ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. Тихо дівчина співала над рікою до світання. Мабуть, ще вона не знала про моє палке кохання, про моє палке кохання. У ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. У ясну ніч на Івана Купала.
На Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на Івана накупала,
Диво, диво, ніч на Івана накупала.
В ясну ніч на Івана накупала, в ясну ніч на Івана накупала,
Диво, диво, ніч на Івана накупала.
В ясну ніч на Івана накупала. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої.
Ви вже знайшли свою другу половинку?
Я впевнений, що саме сьогодні я її знайду. І в нас буде все класно і все добре в майбутньому нашому спільному житті.
Думаю, що так. Сьогодні ми це перевіримо.
От, знайшли збоку біля мене.
Впевнений, що знайду сьогодні, тому що дівчата, які вінки, які будуть спускати, я зараз якісь зловлю, і це буде моя друга половинка.
Ми познайомилися ще в школі, можна так сказати, зі шкільної парти.
35 років тому назад, також на цьому місці так і знайшлася мені моя половинка. І ми з нею одружилися і так до сьогодні виховуємо двох діток, вже і внучки у нас є.
Сьогодні особливо підготувалася, сплела прекрасний вінок з квітів, який хочу опустити на воду, щоб саме сьогодні я знайшла саме його єдиного, з яким я пройду крізь все життя і буду щаслива.
Я прийшла на це свято знайти собі другу половинку. Тут дуже багато гарних хлопців. Вони <laughs> задивляються на віночки і, мабуть, шукають також своє щастя.
На Івана Купала, пощастило на диво мені. У ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої.
Партнер показу – художня галерея «Світ Арт», вулиця Штейнберга, 23. В наступній програмі ви побачите.